Кілька століть тому палац у Раю на Бережанщині був резиденцією роду Потоцьких, де влаштовували світські бали й приїжджали вельможі з різних куточків світу. У періоди Першої та Другої світових воєн споруда значно постраждала. У післявоєнні часи палац функціонував як сиротинець, а останні два роки приміщення пустує. Та вже незабаром мисливський палац Потоцьких стане прихистком для українців. У рамках проєкту «Домівка» української освітньої платформи тут оселяться люди, які через російське вторгнення в Україну вимушено покинули рідні помешкання. Аби якнайшвидше поселити людей, у палаці тривають ремонтні роботи.
Волога потрапила, грибок, і за відсутності опалення ці процеси зупинити неможливо. Тому першочергово це відновлення опалення. Тут є як і газовий котел, так і твердопаливний, тому ми маємо змогу якби диверсифікувати.
Тому волонтери у пошуках ресурсу – дров і брикетів, аби у приміщенні було тепло взимку. Також у палаці роблять косметичний ремонт санвузлів і кімнат, у яких планують поселити понад тридцять людей.
Маємо вісім окремих кімнат різного розміру, є великі кімнати, де можуть проживати, там, наприклад, багатодітна сім'я, так? Є їм кімнати поменше, тобто кожен зможе знайти для себе те, що йому підійде, власне, за кількістю людей в сім'ї.
Аби пришвидшити процес облаштування домівки в раю, за підтримки волонтерської спільноти «Будуємо Україну разом» влаштовують толоки, де за допомогою прибирання намагаються врятувати будівлю від подальшої руйнації і запрошують доєднатися усіх охочих до бурчику в раю вже наступного тижня з двадцять першого по двадцять третє листопада.
Це не просто про відбудову житла, це про об'єднання людей заходу і сходу України, це про обмін досвідом, обмін практиками, обмін культурними особливостями, так і зближення, з'єднання нашої України, схід і захід. Що ми єдині, ми цілі і ми маємо жити як одна велика сім'я.
Планують завершити роботи з облаштування домівки в Раївському палаці Потоцьких до кінця осені, аби внутрішньо переміщені українці змогли перезимувати у палаці комфортно та тепло.